двадцять дев'ятого березня відбулася кущова семінарна рада з керівниками сільськогосподарських підприємств та фермерських господарств. Аграрії Лозівщини стовідсотково готові до початку весняно-польових робіт. На сьогодні-завтра вони вийдуть у поля. Забезпечити належне дотримання вимог інструкцій з охорони праці та уникнути нещасних випадків на виробництві керівникам сільськогосподарських підприємств допомагали співробітники Держгірпромнагляду в Харківській області. На порядок денний були винесені питання безпечної безаварійної роботи працівників сільськогосподарських підприємств при виконанні весняно-польових робіт, попередження травматизму та дотримання експлуатації транспортних засобів.
девяносто процентов причин несчастных случаев – это непосредственно организация труда. То есть, как бы, если мы максимально как бы наладим организацию труда, на максимально наладим процесс в правильном русле, да, соответственно, количество несчастных случаев будет уменьшаться, и дай бог, чтобы оно пришло к, к нулю.
За словами начальника інспекції агропромислового комплексу, завдяки проведеній роботі на сьогодні спостерігається зниження нещасних випадків на виробництві.
По Харьковской области уровень производственного травматизма в агропромышленном комплексе имеет тенденцию к снижению.
Керівникам підприємств були надані пам'ятки, довідник з охорони праці та звернення страхового експерту щодо безпечного проведення посівних та зернозбиральних робіт. Враховуючи ситуацію, питання охорони праці повинно бути під особистим контролем керівництва підприємств.
двадцять сьомого березня свій вісімдесят шостий день народження відзначив наш знаний земляк, герой соціалістичної праці Олексій Матвійович Онацький. Олексій Матвійович з тисяча дев'ятсот сорок третього року працював в колгоспі імені Горького на різних роботах. З тисяча дев'ятсот шістдесят першого року працював буряководом. Ланка, яку він очолював, з року в рік домагалась врожаю цукрових буряків п'ятсот центнерів з гектару. За високі показники у вирощуванню цукристих Онацькому присвоєно звання Героя соціалістичної праці, нагороджена двома орденами Леніна, орденом Трудового Червоного Прапора та багатьма медалями.
Ви єдина людина у нас зараз в області, практично, яка отримала врожай. Приїжджали люди, з Москви приїжджали, щоб удостовіритися, а чи дійсно ви отримали п'ятсот центнер? Підняли всю первічну документацію ту, наскільки це воно правильно. Провірили всі накладні, що ви відправляли буряк, ну все це. Підтвердили, що дійсно на цій основі, на цій основі За труд за ваш, за працю за вашу вам присвоєно звання Героя соціалістичної праці.
Зараз Олексій Матвійович перебуває на заслуженому відпочинку і мешкає в селі Червоний Шахтар Царедарівської сільської ради. Привітати іменинника від себе та від керівництва Лозівського району завітали голова районної профспілкової організації працівників агропромислового комплексу Олександр Козорос та заступник голови районної ради ветеранів Андрій Семеха. Також видатного земляка вітало підростаюче покоління майбутніх механізаторів і аграріїв Лозівщини, студенти Панютинського аграрного ліцею. Гості вручили Олексію Матвійовичу подарунки, квіти та щиросердечно побажали міцного здоров'я, родинного затишку, енергії, благополуччя та довгих-довгих років життя на радість близьким та рідним людям.
Молодь району за соціальну активність та здоровий спосіб життя. Саме таку позицію зайняли лідери учнівського самоврядування району. двадцять сьомого березня вони зібралися у районному будинку дитячої та юнацької творчості на чергове засідання Асоціації старшокласників «Стожари». У засіданні прийняли участь співпрацівники міськрайонної організації Товариства «Червоний Хрест», представники молодіжних громадських організацій, начальник відділу сім'ї, молоді та спорту райдержадміністрації. У змістовному діалозі були розглянуті найбільш актуальні питання нашого сьогодення. Обговорені діючі в навчальних закладах району творчі проекти, презентовано нові перспективні ідеї та внесено пропозиції щодо створення загальнорайонних програм, включаючи спортивно-масові заходи як основа здорового способу життя.
Ось проблема цього спортивного дозвілля, вона дуже зараз актуальна. Дітям просто нікуди подітися. Ну, в Краснопавлівці нема таких місць, де б молодь могла б відпочивати. А ось спортивне дозвілля, наприклад, багато, багато бажаючих збиралося на теніс, ось як я подивлюсь. А також можна було влаштовувати масові забіги на великі дистанції, наприклад.
Старшокласники вирішили в цьому році провести на районному рівні започаткований в Царедарівському навчально-виховному комплексі літературний конкурс юних читців «Вічні слова України» та взяли до уваги пропозицію Яківлівського навчально-виховного комплексу, у якому два роки поспіль проводиться талант-шоу «Школа має таланти». Загалом пропозицій надійшло багато, серед них і проведення міжшкільних конкурсів на кращі відеофільми та комп'ютерну графіку, пролунало бажання провести екологічну акцію та продовжити благодійні акції по збиранню коштів на допомогу хворим дітям. Стажери намагаються приймати самоактивну участь у житті району. Загалом їх не обходить і щорічна акція «За чисте довкілля» і допомога ветеранам Великої вітчизняної війни.
Ми допомагаємо ветеранам. У нас в селі є чотири ветерана. Допомагаємо їм як по господарству, так і в побуті.
Приймаємо участь в акції «За чисте довкілля». На своєму прикладі ми залучаємо все більше людей до нас, в нашу асоціацію.
В асоціацію старшокласників «Стожари» можуть вступити всі бажаючі учні дев'ятих-одинадцятих класів навчальних закладів району. Тут їх навчать працювати у команді, бути відповідальним за свої дії та виховувати у собі лідерські якості. В районному будинку дитячої та юнацької творчості проходить щорічна районна виставка-конкурс традиційного народного мистецтва і художніх промислів «Барви Слобожанщини». На виставці представлені близько ста робіт дітей з закладів освіти Лозівського району. Самому молодшому учаснику мистецького конкурсу шість років, найстарші учні одинадцятих класів. Конкурс проводився у дванадцяти номінаціях. Тут вишиванки, квілінг, декоративний розпис, ткацтво, набивання, килимарство, різьблення по дереву, лозоплетіння, витинанки та інше. Проходить виставка-конкурс у два етапи. Перший – відбірковий. В закладах освіти району були відібрані найкращі роботи. Другий етап – фінальний. Переможці шкільного етапу презентували свої роботи у районному будинку дитячої та юнацької творчості.
Виставка така видалася, хоча і не багаточисельна, всього десь близько ста робіт представлено, але яскрава, різноманітна своїми номінаціями і фарбами.
Щойно журі визначить переможців, їх роботи будуть виставлені в районному будинку культури, де помилуватися красою, яскравістю та майстерністю талановитих дітей Лозівщини зможе кожен бажаючий. Засновники виставки конкурсу відділу у справах сім'ї, молоді та спорту та відділу освіти Лозівської райдержадміністрації. Другий рік поспіль наприкінці березня у районному будинку культури проходить районний фестиваль виконавців естрадної пісні «Березневий первоцвіт». В цьому році у концертній програмі прийняли участь по одному виконавцю, а це переважно молодь, з кожної сільської та селищної ради. У їх виконанні пролунали естрадні українські пісні, популярні в сімдесятих-вісімдесятих роках. Глядачів зібралося небагато, але той, хто прийшов, поринув у світ мелодійної пісні, насолоджувався милозвучністю української калинової та отримав гарний настрій, подарований талановитими виконавцями.
Ой, там на горі дуб стоїть, а під тим дубом, під тим дубочком зелена ружа, білий цвіт.
Березневий первоцвіт для молодих співаків – це путівка на обласні конкурси, це новий поштовх в їх творчості та визнання на районному рівні. По завершенню всі учасники фестивалю були нагороджені дипломами відділу культури та туризму Лозівської райдержадміністрації та цінними подарунками.
тридцятого березня у Лозівській ДЮСШ «Юність» відбулись національні змагання за програмою двадцять четвертої спартакіади області на Кубок голови Харківської обласної державної адміністрації з футзалу. Змагалась перша група, яка складалась з команд Лозівського, Первомайського, Ізюмського та Близнюківського районів. Команда Лозівського району досить вдало розпочала шлях до перемоги. Спочатку наші гравці обіграли ізюмчан з рахунком п'ять два, потім несподівано для всіх від наших потерпіли поразку первомайські футболісти, рахунок чотири три. Власне, на цьому героїзм Лозівського району й завершився, бо гра з сусіднім Близнюківським районом лозівчанам не дала змогу стати першими. З рахунком нуль чотири програв Лозівський район Близнюківському. В результаті проведених зустрічей лідерами ігор у першій групі стали Лозівський, Первомайський та Близнюківський райони. У них рівна кількість очок, але не однакова кількість забитих м'ячів. Саме по кількості успішних попадань Близнюківський та Первомайський райони отримали змогу продовжити змагатись у одній четвертій. Лозівський район, на жаль, туди не потрапив.